З метою пошуку додаткових джерел відновлення втрат в особовому складі підрозділів, що ведуть бойові дії на території України, в листопаді цього року російське керівництво ухвалило низку законодавчих актів, що суттєво, суттєво розширюють перелік громадян, які можуть бути призвані на військову службу. Зокрема, дозволено призивати на військову службу по мобілізації засуджених громадян, що відбувають покарання або мають незняту непогашену судимість. Під дію закону не підпадають лише громадяни, що були засуджені за певним переліком статей Кримінального кодексу Російської Федерації. Насамперед, засуджені за державну зраду, шпіонаж, тероризм тощо. Натомість, дозволено призивати осіб, що скоїли тяжкі злочини. Крім того, у мирний час дозволено проходити військову службу особам, які мають подвійне громадянство. Зазначені зміни головним чином спрямовані на залучення до військової служби трудових мігрантів, що перебувають на території Російської Федерації. На теперішній час на території Росії налічується близько шести мільйонів осіб, переважну кількість з яких складають вихідці з Узбекистану майже п'ятдесят відсотків і Таджикистану тридцять відсотків, а також Киргизстану, Вірменії, Азербайджану та інших країн. Із загальної кількості мігрантів близько двох цілих семи десятих мільйонів осіб, а це майже сорок п'ять відсотків, є чоловіками призовного віку. А на тимчасово окупованій території України в Луганській області триває чергова хвиля примусової мобілізації. Так, минулого тижня особовим складом підрозділів так званої Росгвардії було проведено заходи з пошуку у населеному пункті Ровеньки осіб чоловічої статі для подальшого їх призову до лав другого армійського корпусу російських окупаційних військ. Заслуговує на увагу той факт, що під час проведення цього процесу всі виїзди та в'їзди в місто, в місто були заблоковані.